Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, перше березня. Спочатку всіх, всіх з початком весни. У мене вже почалися перші об'їзди, тобто я вже поїхав робити перший весняний об'їзд. Додалися господарства на Бессарабію в мене. Тобто на початку тижня це в мене була Бессарабія, потім це був, була Миколаївщина, Одеса. Зараз я в Кривому Розі. Сьогодні-завтра в Кривому Розі, потім Дніпро, Полтава. Тобто вже перший такий об'їзд з визначенням там перших кроків. Не знімав відео там на Бессарабії, але в будь-якому випадку на наступні рази зніму, тому що ну так, не було коли, і це було все ж таки більш, більш такий ознайомчий об'їзд. Скажу так, що е, на півночі ми тільки почали вносити азотні добрива, і ще не, як кажуть, не, не всі і не, і не на, на всіх полях. А південь вже давно вніс. Тобто на півдні ми вже готуємось до посівної кампанії льону. Це ми почнемо з Бессарабії. Зараз я знаходжусь в Кривому Розі. Ми тут е- вчора мали пробувати посів коріандру. Зараз ми поїдемо, подивимось, що там вийшло, що не вийшло. Тобто, ну, наскільки різні умови. Думаю, що буде цікаво, буду намагатися знімати вам відео. Не завжди це доречно, тому що все ж таки це робота, а не розвага. Саме об'їзд полів, визначення. Ну, можу сказати так, що дуже багато зараз у мене там було і зйомок з приводу агроконсультації, з приводу рекомендацій. Скажу, що в будь-якому випадку основа – це дисципліна. Тобто треба робити якомога все вчасніше, тому що наскільки вчасно ми, знаєте, кожен рецепт, він має свій період, да, тобто ефективності. Сьогодні цей рецепт ефективний, завтра вже він неефективний і вже треба його змінювати або взагалі відмовлятися від якоїсь там агрооперації. Тому, в принципі, важливо все робити вчасно, і навіть якщо є певний брак агрономічних знань, але відноситись серйозно і відповідально до кожної агрооперації в вашому полі, можна отримувати гарні результати. Якщо навіть розуміючи все і робити це невчасно, то результат буде не дуже гарний.
З приводу даного господарства, я його періодично в ті роки показував. Це господарство, з яким я вже четвертий рік працюю. І в цьому господарстві ніколи не мав цих проблем з вчасністю. Тобто сам фермер все робить завчасно, навіть трошечки зарані. Тобто, що у нас тут було зроблено? У нас було тут уже по озимій групі внесений азот весь вже дворазово. В листопаді місяці ми вносили КАС, листопад, грудень. В січні ми вже пішли вносити селітру. Як ви можете бачити, в більшості регіонів не відбулося такого ефекту, як мерзлотале. Тобто було відносно умовно там сироватий ґрунт, потім він замерз, були доволі сильні морози, навіть зараз мінус п'ять, і це виморозило там верхній шар ґрунту. Тобто і сьогодні ми спостерігаємо, що верхні два-три сантиметра в умовах півдня сухий ґрунт. Ну, те, що я чую, що не тільки в умовах півдня, це і Вінниччина, і Житомирщина, і Черкащина. Напишіть, до речі, яка у вас ситуація. Чи був у вас мерзлоталий, як, ну, і чи вчасно ви внесли азотні добрива. Тому тут це все було зроблено завчасно. Тут було відсіяно озимою групою практично вся площа, дуже мало залишилось під ярові культури. Ну, умовно, там в межах трьохсот гектарів, ну, це дуже низький відсоток від площі даного господарства. Тому що, ну, якби фермер переживав те, що посушливий рік, про те, що я говорив на конференції Рефарм. Я виставив, виставив вчора відео двадцять восьмого лютого. Бачу, що його недостатньо переглядів. Мабуть, не зайшов мій виступ. Тому, тобто, ми тут сконцентрувались на озимій групі. В Бессарабії також практично все засіяно озимою групою. Тобто ми будемо мати багато зимуючого гороху, багато озимої пшениці, озимого ріпаку. На жаль, тут в цьому господарстві не склались умови для ріпаку, Одещина все ж таки були сприятливі умови для отримання сходів ріпаку і досить гарного розвитку в зимовий період. Є певні проблеми там в тих господарствах, які ми будемо вирішувати. Скажу так, деякі, на жаль, не зможемо вирішити. Ну, буду поступово вам це показувати. Тому сьогодні у нас такий більш ознайомлений, такий ознайомчий об'їзд. Все ж таки, поки що ми не плануємо там якихось агрооперацій, а південь вже піде Одещина піде вже вносити гербіциди. Ну, я думаю, що днів через десять, коли відновиться вже активна вегетація, ми почнемо вносити перші гербіциди, тому що в осінній період гербіциди не були внесені. Тут також в осінній період ми не вносили, тому що не було просто фази на пшениці. Тобто здебільшого пшениця пішла в фазі в зиму два-три листа. Сьогодні ми маємо трошки кращу фазу, тому перші наші дії тут будуть це внесення гербіцидів проти зимуючих бур'янів. На горохі поки що пауза. І, в принципі, готуємось вже до посіву льону. У нас буде в даному господарстві нут і буде трохи соняшнику. Ну, тобто доволі широка сівозміна. Ті гектари, які я показував в тому році, там тисяча чотириста гектарів у нас було соняшник по соняшнику, все відсіяно озимою групою, тобто той порочний круг, що вісім років соняшник по соняшнику, ми розірвали. Тобто ми не прихильники такої сівозміни, просто так склались умови, земля додалась навесні і у нас вже не залишалося вибору. В даному регіоні це межа там Криворожського і Софіївського району, мабуть, це зараз по-новому весь Криворізький район. Тут дуже багато буде соняшнику по соняшнику. Ну, взагалі тут дуже мало посіяно озимої групи, на жаль. Тобто дуже багато чорних полів, те, що я сьогодні спостерігаю. А запас вологи дуже низький. Сумарно випало за, з першого вересня ну, приблизно сто двадцять — сто тридцять міліметрів. Тобто, ну, на жаль, цього недостатньо, але ми не розуміємо, які будуть умови складатися навесні. Тому зараз від себе, від себе робимо все можливе, зменшуємо норми посіву і намагаємось зберегти вологу. І зараз я вам покажу поле, яке у нас йде саме під, під соняшник. Ні, на цьому полі ні, не буде не соняшник, вибачаюсь. На даному полі буде посіяний нут. Ну, приблизно фон у нас під ярові культури приблизно весь має такий фон. Ну, отак, отаке поле, воно біля дороги, тут біля, біля асфальту. Ми бачимо те, що доволі багато тут соломи на поверхні. Це поле було прорихлене, тому що воно додалося до нас два роки тому. Тут два роки тому була оранка, не досить якісна, тому ми провели тут глибоке рихлення для того, щоб вже вирівняти дане поле і е, працювати тут прямими посівами. Рихлення було здійснене е, одразу після збирання озимої пшениці. Тут доволі гарна у нас була пшениця. Ну, це можна бачити по соломі, дуже багато залишилось соломи.
Ми тут з осені ще провели дискування для того, щоб підрівняти дане поле. І також було внесення, не на цьому полі, але під соняшник у нас було внесення касу і частково карбаміду під уже під ярові посіви. Що у нас тут навесні? У нас навесні тут буде боронування, вирівнювання ще, можливо, культивація, і вже будемо готуватися до посіву. Тут також було разом з касом внесено бактеріальні препарати компанії Б Т У. Ми вносили тут триходерму, окремо сам препарат триходерма, і також вносили деструктор стерні, там теж є в складі триходерма. Тобто ми намагаємось стримувати розвиток патогенних, патогенної мікрофлори, саме там септорії, фузарії, альтернарії, і, і більш правильно розкладати солому. Тобто це не пришвидшення розкладу, на мою думку, а це все ж таки зниження тиску патогенів. Ну, ви бачили моє, мій підкаст з Ярослави, ще буде трошки пізніше підкаст з, підкаст з Юлією, саме про вплив патогенів. Тому скажу так, що тут ми вже більшість роботи зробили з осені, залишилось нам вирівняти, посіяти і захистити. Зовсім трошки, зовсім небагато. Бачите, трошки присипає сніжочок такий мілесенький. І їдемо в поля. Тому ставимо вподобайки, пишемо, коментуємо, що ви там робите. Чи на, чи на печі там лежите, вареники з сметаною їсте. Так. Нічого ж. Так, норма висіву у нас була тут сімдесят п'ять штук на метр. Це на сімнадцятому міжряді. Я вже не пам'ятаю, скільки там. дев'ятнадцята. Це е, приблизно там чотири мільйони. Отакий фон по попереднику соняшник. Тут у нас будуть питання до захисту, того що умовно є один гербіцид, який використовують здебільшого. Це прометрин, як ґрунтовий.
З мого досвіду скажу, що з падалицею навіть по вегетуючій падалиці він не справляється. У нас є в резерві там один гербіцид. В подальшому покажу. Отакий фончик. Глибина намагалася мінімально, койде навіть не закрила, тому що ґрунт мерзлий. Я думаю, ми його зараз ще заборонуємо. Да, Владимирович? Завтра заборонуємо, підрівняємо цей фон. Якщо це буде необхідно. Хоча таких місць небагато, тому я думаю, що ми залишимо так, як є. Зараз ми ще походимо трошки по цьому полі, бо тільки зайшли. І визначимось. До речі, там треба допомогти моєму товаришу продати коріандр. Тому якщо хтось там планує посів коріандру, е, я залишу там в описі номер телефона. Зараз додам вам е, відео, там, як він виглядає. У нього небагато там залишилось, там пару тонн є. Тому е, хто хоче посіяти таку пряну культуру, то звертайтесь. Ми їдемо далі. Прийняли рішення поки що не боронувати. Там, де ложбинка була, там залишились такі відкриті ряди, просто сошник не зміг відпрацювати. А так загалом по полю все добре. Сіяли вмерзло. З нас тут знову всі в шоці, що ми робимо. І вони звинувачують нас, що ми еті непонятні люди, збочинці, а потім Владимировича їздять, допитуються, що ви робили, бо хочемо теж так зробити. Тому этот. Тому ми продовжуємо свої збочені дії. Ага, ага.
Семя, правильно? Волосинку випадає, сюди. Все тут одібрано, ну може, де там, що, блядь, і попаде. Ну, ти бачиш? О.
Угу.
Це все я хочу максимально хуярю. А там ще в мене комната, помниш, ми заходили, все повна комната.
Угу. Ага.
Ну, я думаю, на п'ять тонн я натягну.
Так, зараз на посівах озимої пшениці. Забув сьогодні мікрофон, вибачаю за вітер. В такому вона у нас стані. Вона вже у нас в кущині. Два пагони є. Можливо, навесні ще додасться. Тут у нас сіла сівалка Турбосем. Доволі непогані у нас сходи, десь трошечки попригортала. Ну, це тут краї в нас були.
По зимуючим бур'янам, ну, бачимо, що такий слабенький розвиток. Немає такого, щоб страшного чогось, але все одно у нас запланований тут гербіцид. Я думаю, що буде десь тижня через два. Потім у нас тут заплановані амінокислоти, карбамід, сульфат. Ну і будемо працювати з даними посівами. По фунгіциду ми поки що нічого не планували. Будемо дивитися по Будемо дивитися там по стану наших культур.
Ну, белая така обычная.
Потім будемо приймати рішення. Ну, загалом отак. Живлення. А що у нас тут по живленню був? КАС в ноябрі було скільки? сто літрів?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят літрів, да? І селітри сто кілограм, да?
сто кило.
Ну, таке, таке живлення. І при посіві амофос п'ятдесят, да.
п'ятдесят.
Ну, страшненьке, до морозів, звичайно, вона була гарніша. Зараз така страшненька, підмерша. Ну нічого, все буде добре. Так, зимуючі є. Тому їх треба забрати, тому що у нас буде доволі пізній гербіцид ем це пе а, щоб вони у нас не зацвіли і не осімінялись. Так, а це у нас, то у нас була пшениця по попереднику соняшник, а тут у нас пшениця по попереднику горох. І дивіться, наскільки велика різниця по засміченості. Ну, по стану я не можу сказати, що вона тут краща. Теж сіялась турбосемом. Ну, ми тут з краю бачимо або три-чотири листа. У нас тут ще були питання по налаштуванню. Присипав у нас задній ряд, передній ряд. Ну, потім приловчилися, те поле вже краще сіяли. А тут все ж таки були ці питання. Ну, фаза, я б тут сказав, що навіть менше, ніж там. Ну, койде є два пагани. Але загалом початок кущення. Ну, по бур'янам бачимо, тут ситуація зовсім інакша. Видно, да, що присипав ряд.
Ага.
Тут в ямки, там бугор. І трошки тут навіть снігу є на полях. Тут досить велика площа у нас. Ну, подивимося, хай відновлюється, далі буде видно. Ще трошки снігу є на полях. Так, це у нас озимий ячмінь.
Бачимо, що він теж трошки у нас постраждав від морозів, але він живий. Все добре. Бачимо по три пагони. Хоч і сіявся в однакові терміни. Ну, верніше, все було посіяно в сухе, а потім уже прийшли опади. І умовно у нас дата посіву — це якраз дата випадіння опадів. Хоча все було, почало сходити однаково, але бачимо, що розвиток у ячменя завжди кращий. Тому він краще відноситься до пізніх посівів і встигає все ж таки сформуватися.
Где был снег, не подмерз, да?
Угу. Горошок зимуючий, у такій фазі зараз. В принципі, бачимо часткове все, все ж таки враження морозами. Але будемо вже далі дивитися, спостерігати. Я думаю, що це не суттєво. Що вважаю так. Так, ну що, я продовжую. Трошки у нас, бачите, випав сніжок. Хотів вам зняти продовження відео в Широківському районі. Ну, не поїхав, того що, того що сніг. Взагалі трошки, мабуть, завчасно я виїхав. Ем, знаєте, як різні умови. Бессарабія вже потребує, ну, там певних рішень. Я думаю, що ми вже там підемо працювати на цьому тижні. А, а тут ще зима. Але все одно треба їхати, треба проговорювати там перші агрооперації, як ми будуємо свою роботу навесні, е, якісь певні акценти. Тому в будь-якому випадку треба їхати. Е, і скажу так, що якщо буде щось цікаве по дорозі, я вам зніму. Ми там на Житомирщині вносимо, ну, маємо почати зараз вносити азот. Покажу, як це буде відбуватися. Ну, що сказати. Треба працювати. Дорога чекає. Зараз Солонянський район Дніпропетровської області, потім Полтава, Гадяцький район. Такі пробіги серйозні. І коли потім з півночі повернешся на південь, то буде дуже яскравий контраст. На цьому тижні вже там до плюс шістнадцяти. Ну, подивимось. Я думаю, що весна буде у нас швидка.
Тому всім гарних врожаїв, опадів і гарних цін. Пока.